Якщо ви ВПО, перевірте, чи враховане ваше майно в реєстрі втрат громади чи місцевої адміністрації. Ось чек-лист дій. Архів документів, паперовий або електронний, нотаріальна заява про втрату доступу, подані заяви до поліції та прокуратури, моніторинг об'єкта, фіксація чужого використання, позов до українського суду на РФ, підготовка документів для звернення до ЄСПЛ, зв'язок з профільними юристами або правозахисниками. Право власності – це не просто метри, це ваш ресурс, ваша пам'ять, ваша незалежність. І хоча ви не можете сьогодні зайти в будинок, ви можете захистити його юридично, а завтра повернути з рішенням суду, з доказами, з іменем власника, вашим іменем. Підписуйтесь на канал, я публікую юридичні інструкції щотижня. Підтримайте спонсорство на YouTube, це дозволяє створювати більше важливого контенту для людей, які постраждали від війни. Хочете чек-лист або персональну консультацію, напишіть у коментарях або звертайтесь безпосередньо до мене.